Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання чудового дня з Чернівців. День, звичайно, недільний. Сьогодні початок березня, але сонечко так гріє десь біля 20-21 градусу тепла. Неймовірно блакитне небо над Україною. Ми з вами знаходимося в Чернівцях і знаєте де? Де на Руський міст. Я тут випадково, я взагалі сюди йшла по іншим... Папа, до побачення! Я йшла за іншими справами, але ж тут блошка. У Києві на Петрівці буваю, у Львові на вернісажі постійно, а в рідних Чернівцях ще соромно мені ніяк не доходила. Робили зйомку, вибрала собі купу вінтажних брошок і австрійської доби, і антикварних, і з Радянського Союзу. Зустріла близьких серцю людей. Тут можна зустріти Чернівці з того життя, а зараз буду вам показувати далі наживо. Так, ось такі речі, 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 речі. Вулиця Руська. Ось так все життя, життя, життя. Алуся, привіт! Тут продається будь-що. І речі, які були вжитку. От різні такі, бачите, графіни. От я би, наприклад, відстоювати воду для поливання квітів зараз. Ось такий графінчик 150 гривень. В них можна використовувати як вазочку, а можна в них відстоювати воду для квітів. Такого рівня, якби я купувала вазочку і ще там такий виноградик, то це було б ну, гривень 500, 600, до 1000. А такого розміру точно до 1000. Напевно, я повернуся, тому що я дуже люблю квіти, і я можу робити гарні композиції і туди вкладати різні чудові букети. Беру. Забрала цих два графіни, ну просто смішні гроші. Пара за 250 гривень. Ну, такое, нехай буде. Як все чудово в Чернівцях. Таскати ті графіни я не хочу. Я ще не знаю, навіщо вони мені потрібні, на хіба вони мені потрібні, але ж я знайшла аптеку тут на мосту. Зараз зробимо їм рекламу. Ось така аптека «Подорожник». І чудовий хлопець взяв собі до 8 вечора на зберігання мій пакунок. А я з вільними ручками йду далі, буду вам знімкувати. Знову переходимо дорогу, чекаємо зелене світло і рухаємось далі. А ось цих чарівних людей я купила графінчики. Розкажіть, будь ласка, тримайте мікрофон.
Ой, вот я не я продавала, вот жіночка.
Ні, так ви розкажіть, що ви в этом графіні будете, що ви будете в ньому тримати?
Она на русском будет.
Ну, як вам зручно?
Я буду компот держать и воду. Ну,
І мені рекомендуєте теж компот.
кто что нальет, у кого чего есть.
А вони ще з яких часів, ці графіни?
Это советские графины.
Ой-ой-ой.
Ще радянського часу, да? Тобто якісні.
Да, да. Поэтому якостные они.
Якісні.
Да.
Там еще, наверное, с 50-е годы вот туда.
Чудово. Я вам дуже дякую. Гарного дня, все продати.
Да.
Ось так в Чернівцях все відбувається.
Они очень.
Уже по 12 годині люди збираються, вони зрання, а я ось все. А я, як завжди, в крайній вагон. Ось подивіться, ще такі мобілки, вже як сувеніри. Будь-що. Люди роздягнені. Ось бачите, футболочка вручну вишита паєточками, єдиноріг. Я пам'ятаю, що тут 80-ті роки, 88-й, 89-й, це був ще залишок перестройка, перебудова Радянського Союзу. І тут на ринку на Зеленому приїжджали поляки і робили таку тучу, такий базар. І продавали райстопи, тіні, пані Валевська, не може бути, быть може, ось так. Рухаємось далі. Ось різні вінтажні речі, килими, будь-що. Дротики різні, кому що потрібно, іграшки, рюкзачки, віделки. Слухайте, мені подобається, я не знаю, чого я тут раніше не була. <laughs> Я ж знаю свої очиська, що я завжди щось знайду. Веду камерою далі і розглядаю разом з вами. І шипшини. Дивіться, яка шкіряна косуха на дитину. Дуже модна така зараз вінтажна. І ось така вишивка набивна. Будь-що. І ось там ще цілий-цілий базар. Слухайте, в мене враження, що я повернулася в кінець 80-х, початок 90-х, 100%. І взуття купа купезна. Будь-що. Так цікаво, дивіться, ляльки з Радянського Союзу. Ось такі різні-різні. Лаки, кераміка.
Как собираюсь, Игорь за мной приезжает.
І це дуже класний простір, де люди літнього віку комунікують між собою. Мені подобається, я сюди буду приходити. Погода сьогодні сприяє тому, щоб люди приходили і продавати, і купувати. А тут ще поруч ринок зелений, можна купити по самим низьким цінам продукт. І відреставрована вулиця Руська. Ось такі, бачите, польові сумочки офіцерські, шкіряні, будильнички.
І ось сюди аж на поворот на зелену. Якісь лампи, посуд. Ось туди аж на зелену далеко-далеко, за затишок. А ми пройдемося ось тут ще рядами. Мені вже поступово це починає набридати, але ще погуляємо. І консервації, усе-усе. Ось такі керамічні посуд різний. Ось такі мельхіорові ложечки, виделочки, пласти. Сьогодні дуже-дуже великий базар. Люди стоять аж туди вниз. Як вам екскурсія? Я вже навіть почала стомлюватись. Давно я не ходила по блошкам, ну, в Чернівцях це вперше, за кордоном це абсолютно інакше, але цікаво. От сама головна продавчиня. Публіка тут різна, абсолютно. Я дуже була приємно вражена. Це перший мужчина, з яким я почала комунікувати, Володимир, чернівчанин, корінний, він живе в Києві, і в Чернівцях, і в Києві. Це було дуже приємне спілкування. Саме там я купила антикварні брошки, вінтажні. Але були такі хамовиті, знаєте, такі люди на підпитку, які просто приходять, ну, різні, різні. І літні люди. Така атмосфера, вайб різний, але чудово сприяє усьому сонечко і все-таки весняний настрій. Ще трошки доведу і будемо прощатись.
Вам телефон не разбить?
Ось і вередочки, будь-що. Ну що, я буду прощатися з вами. Усім гарного дня, усього найкращого і до нових зустрічей. Хай щастить. Така цікава екскурсія для мене так само. Але весна надихає. Па-па!